Daewoo Matiz, значить, е, нуль вісім, е, дві тисячі рік. Як відрегулювати клапана? Значить, коротко і сразу по ділу. Першим ділом нам треба совмістити, значить, е, метку колінвала. Значить, от зараз я приближу. На самому е, шківу колінвала, де ходить ремінь, от ми бачимо, от, от по центру зараз є от така от прорізь там, так? А на, на защиті оцій там написано, ну я зараз не приближу, там двадцять, десять і нуль. Виставляємо її на нуль, так як, допустимо, ось до зараз у нас. Он, бачите, напроти ноліка вона. То в кінці нуль, типа, і там шкала. Так. Далі треба виставити шків розпредвала. Значить, у нас є ось до метка, вибито так. І отут ось до зверху, обично завжди вона є. Метка під дев'яносто градусів. Все, у нас метки виставлені сто відсотків. На перший циліндр В М Т. Можемо навіть відкрутити свічку і побачити, що от дніще поршня тут є. Далі регулюємо самі клапана в такому порядку. Значить, регулюємо випуск нуль тридцять, впуск нуль п'ятнадцять. Далі нічого не робимо, нічого не крутимо. Переходимо на другий циліндр, регулюємо випуск теж так само на нуль тридцять. І на третьому циліндру регулюємо е, вип... Ага, то впуск, а це випуск. Ну, то есть, опять нуль тридцять, нуль п'ятнадцять. І далі зараз будемо крутити колінвал.
Ти вже нажав,
Так, тепер, значить, прокручуємо распредвал на сто вісімдесят градусів. От ми бачимо, наша меточка ушла. Так, крутимо далі. У верхній часті в нас є друга меточка. Вот вона. І совміщаємо їх, так? Трошки я забагато, да? Вроді би трошки назад. Ну от, є. І тепер регулюємо оставшихся два клапана. Так, і тепер регулюємо випуск на п'ятий. Е, ну, у мене підписаний п'ятий, да, але це виходить другий, другий циліндр, випуск. І на третьому, вже у мене шостий, е, це виходить впуск на третьому. Ну і, в принципі, на цьому завершається.